А ви знаєте, наявність яких документів, окрім списків військового обліку, перевіряє Т Ц К? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю у свіжому випуску KadroLIVE з Тетяною Шолковою та командою kadroland. Ви скористалися нашою статтею-довідником і очікуєте на перевірку Т Ц К. Є час привести документи з військового обліку до ладу. Пропонуємо вам умовний чек-ліст. Перше – це пакет документів, пов'язаний з відповідальним за ведення військового обліку. Подбайте про видання наказу про призначення відповідальної особи та встановлення доплати за ведення військового обліку. В комплект до наказу йде заява від працівника або ж пропозиція від роботодавця вести військовий облік. Будьте уважні! Наразі обговорюється судове рішення, у якому зазначено, що відповідальній особі можна не встановлювати доплату, якщо обов'язки з ведення військового обліку передбачені в її посадовій інструкції. Зауважте, що судова практика з цього питання тільки почала формуватися, а от вимоги порядку номеру чотирнадцять вісімдесят сім чіткі. Тож поки безпечно все ж таки видавати наказ про призначення відповідального і встановлювати доплату. Якщо військовий облік веде не інспектор з кадрів, то в посадовій інструкції такої особи передбачте ведення кадрового обліку або окремих функцій такого обліку. Увага! Щорічно до першого жовтня слід видавати наказ про визначення потреби в підвищенні кваліфікації працівників, які є відповідальними за ведення військового обліку. Такий наказ видають обов'язково, навіть якщо потреби у підвищенні кваліфікації відповідальної особи немає. Наприклад, у відповідального вже є сертифікат. Друге – пакет документів, пов'язаний з працевлаштуванням призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Перш за все, це правила військового обліку і підтвердження ознайомлення з ними. Нагадую, що правила мають бути роздруковані та вивішені у загальнодоступному місці. Саме тому ми радимо оформити стенд з військового обліку, на якому вивісити і правила, і інші нормативні документи. Але, підкреслюємо, стенд – це рекомендація, а не вимога законодавства. А ось ознайомлювати з правилами військового обліку слід обов'язково. Для цього варто вести аркуш або журнал ознайомлення з правилами військового обліку. До речі, з правилами ознайомлюємо один раз при працевлаштуванні призовників, військовозобов'язаних чи резервістів. Підписуйтесь на наш канал, там ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Третє і, мабуть, головне – списки військового обліку за додатком п'ять та справи до них, а також відомість оперативного обліку за додатком дванадцять. Зауважте, що всього передбачено чотири групи списків, але якщо якоїсь категорії працівників у вас немає, то порожні списки не ведемо. До двадцять п'ятого січня станом на перше січня списки та відомість мають бути роздруковані, якщо велися в електронній формі.
підписані керівником та відповідальною особою і зареєстровані в службі діловодства підприємства. Подавати їх до Т Ц К не треба. А от зберігати так, списки та відомість ведуться і протягом року. Для цього доцільно застосовувати електронну форму. Наприклад, вести їх в Excel. До кожної групи списків має бути сформована окрема справа, у якій слід зберігати копії або роздруківки військово-облікових документів усіх призовників, військовозобов'язаних і резервістів. До речі, роздруківки з електронного військово-облікового документу слід періодично оновлювати. Четверте. Відповідно до порядку тисяча чотириста вісімдесят сьомого необхідно своєчасно подавати певні додатки до Т Ц К. Так, додаток один подаємо до свого Т Ц К про прийняття, звільнення і увільнення керівника та особи, відповідальної за військовий облік. Додаток чотири подаємо до Т Ц К працівника при прийнятті, звільненні або зміні облікових даних. Додаток шість подають за наявності громадян, що підлягають приписці до призовної дільниці. Не забувайте своєчасно повідомляти Т Ц К за допомогою зазначених додатків і зберігати підтвердження подання таких додатків. Зауважте, що серед питань, які перевіряє Т Ц К, не зазначено контроль повноти та своєчасності подання звітності. Але про всяк випадок ми б радили підготувати так званий звіт про транспорт, який подається до Т Ц К до двадцятого червня та двадцятого грудня. П'яте. Порядком тисяча чотириста вісімдесят сьомого встановлено обов'язок проведення внутрішнього і зовнішнього звіряння. Проходження зовнішнього звіряння контролюємо на сайтах райадміністрацій або ж в деяких випадках ініціюємо самостійно. А от щодо внутрішнього звіряння, то тут слід затвердити графік звіряння облікових даних списків персонального військового обліку з їх військово-обліковими документами. Форма графіка довільна. Не забувайте про ведення журналу за додатком дев'ять. До нього мають бути внесені результати перевірки стану військового обліку, звіряння їх облікових даних з даними Т Ц К. Також забезпечте наявність і зберігання другого екземпляра витягу зі списків, які надсилали на звіряння до Т Ц К працівників. Якщо Т Ц К своєчасно не повернув такий екземпляр з відміткою «як варіант», можна зробити запис в журналі про надсилання і відсутність повернення екземпляру. Шосте. Не у всіх роботодавців, але Т Ц К можуть цікавитися наявністю положення про структурний підрозділ, який веде військовий облік у разі утворення, наказу про стан військового обліку за минулий рік та завдання на наступний рік, звітів про результати вжитих заходів, плану роботи особи, відповідальної за ведення військового обліку. При підготовці до перевірок Т Ц К слід виконати низку дій. Підготуйте пакет документів, що супроводжує призначення особи відповідальної за ведення військового обліку, встановлення її доплати та підвищення кваліфікації. Забезпечте оформлення стенду з військового обліку і аркушу ознайомлення працівників з правилами військового обліку під підпис. Проведіть аудит списків військового обліку, справ до них та відомості оперативного обліку.
Пам'ятайте про необхідність до двадцять п'ятого січня роздрукувати, підписати, зареєструвати такі документи станом на перше січня. Забезпечте підтвердження подання повідомлень до Т Ц К за додатком один, чотири та шість. Подбайте про фіксацію результатів звіряння та не забувайте, що деякі документи перевіряють за практикою, яка склалася, а не за вимогами порядку номеру чотирнадцять вісімдесят сім. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ними з колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете більше корисної інформації? Завітайте на кадрову платформу номер один за посиланням під відео. Тут безлімітні консультації, актуальні документи, професійні новини, цікаві статті, довідники та калькулятори. Оформлюйте передплату та відкривайте для себе всі можливості платформи.